iPhone 17 Pro Max. Якщо подивитись на динаміку ціни, можна зрозуміти, що він зараз коштує приблизно 90 тисяч гривень. І як заробити швидко 90 тисяч гривень? Всім привіт! Для тих, хто не знає, мене звуть DEVID, я вже більш 5 років заробляю на тому, що аналізую валютний ринок. Мій основний торговий баланс приблизно 10 мільйонів гривень складає, але зараз в мене на балансі буде тільки 10 тисяч гривень і ціль зробити 90 тисяч гривень та купити новенький iPhone 17 Pro Max. Як я це буду робити? Дивіться, я буду сильно ризикувати, повторювати за мною я не рекомендую, але заради експерименту, заради цього відео подивимось, чи вийде, по-перше, так, в мене заробити ось швидко, не знаю, за хвилин 15 з 10 тисяч 90 тисяч гривень. Перевіримо. І так, як налаштувати платформу і почати торгувати? Я вмикаю собі TradingView, буду використовувати сьогодні тільки один просто дуже легкий індикатор, який ви вже всі знаєте. Він називається RSI, це індекс відносної сили. Натискаю на індикатори і пишу RSI, індекс відносної сили. Є. І що цей індикатор дозволяє нам зрозуміти, я думаю, що ви вже всі знаєте, але для новеньких людей давайте я повторюсь і продемонструю. В нас з'явилась ось така, я не знаю, як назвати, діаграма. Так, давайте скажу це так. В нас є тут дві зони, верхня зона і є нижня зона. Нижня зона – це зона перепродажу. Тобто, коли актив підходить до цієї зони, він вже перепроданий і його, скоріше за все, будуть купувати. Коли актив купують, він росте в ціні і ми можемо заходити в угоду вгору. Це максимально простими словами, верхня зона – це зона перекупленості. Коли актив вже дуже перекуплений, скоріше за все, його будуть продавати. Якщо актив продають, скидають, то він буде що рухатись і падати вниз. Це дуже-дуже простий індикатор, дуже-дуже проста стратегія, якою ми торгуємо вже дуже давно, і вона відпрацьовує. Ось, як я буду торгувати? Я буду заходити в угоду на 10 тисяч гривень. Якщо буде плюс, буду заходити, виходити там на 18 тисяч гривень. Якщо буде плюс, буду заходити на 33 тисячі 600 гривень. І якщо буде плюс, то буду заходити на 62 тисячі гривень. І так мені вдасться заробити 90 тисяч гривень по моїй логіці, по моєму плану. Добренько, я вже бачу першу угоду, давайте я буду в неї заходити швидесенько на 2 хвилини вниз на 10 тисяч гривень. На весь одразу баланс. Поясню, чому я тут зайшов. В нас є тут, знову ж таки, повторюсь, ось верхня зона, це зона перекупленості, актив знаходиться біля цієї зони, тому я очікую рух вниз. Тому зайшов зараз на 10 тисяч, якщо буде плюс, то зароблю плюс 87%, тобто 8700 гривень. Це така перша угода, не буду багато говорити, я ввімкну зараз ось таке плавне відображення графіку і давайте дивитися, як рухається цей актив, залишається 2 хвилини. І так, друзі, залишається 15 буквально секунд до відпрацювання першої угоди. Початок був доволі таки волатильний, доволі таки імпульсивний, але під кінець ми чітко пішли вниз. І зараз буду фіксувати плюс чистого прибутку 8700 гривень. Залишається 5 секунд. Я не думаю, що зараз буде якийсь імпульс на останній секунді.
Одна секунда і є. Добре, на балансі вже 18 700 гривень. Тобто вже є непоганий прибуток, але знову ж таки ціль зробити на 17 Pro Max iPhone, тому треба шукати зараз далі. Тобто знову вмикаю собі TradingView, хвилини таймфрейм, вмикаю собі індикатор RSI і зараз буду дивитися, куди можна буде ще зайти. Просто ось так шукати угоду, ось так собі гортати і намагатись щось знайти. Також, друзі, хочу нагадати, що в мене є безкоштовний відкритий телеграм-канал з навчанням та сигналами, так, на тему трейдингу, на тему заробітку на валютному ринку. Це все безкоштовно, відкрито, навіть якщо повний нуль і вам ця тема цікава, ви хочете так само почати на цьому заробляти, навіть якщо взагалі повний-повний нуль, і наголошую, це все безкоштовно, переходьте, посилання є під цим відео. І так, знайшов угоду, заходжу на 18, виходить тисяч 700 гривень, і так само зайду буквально на 2 хвилини, навіть на 2,5 вниз, і можу заробити 32 тисячі 912 гривень. Знову ж таки, чому я тут так зайшов? Все дуже-дуже просто. Використовую один індикатор RSI, в мене є вже безліч відео на YouTube по цьому індикатору, тому що останні дні торгуємо саме по ньому. Ось також ось є в нас зона, ми до неї зараз тільки почали підходити, але вже опускаємось вниз, тому я очікую продовження цього руху вниз і ось те, що підемо далі вниз. Якщо зараз ця угода працює, то буде на балансі 32 тисячі 912 гривень. Це буде дуже і дуже приємно. Це друга угода за сьогодні. Давайте покажу ось історію угод. Сьогодні 6 жовтня, коли записую. Ось перша угода по GBP USD і ось друга угода по USD CHF, долару швейцарському франку. Доволі таки імпульсивний початок. Сподіваюся, що буде плюс, але добре, подивимось. Давайте прискорено, подивимось, як рухається ця угода. Залишається 2 хвилини і дізнаємось в кінці результат. І так, друзі, залишається 20 секунд, і ми зараз стоїмо на місці. В цілому для мене це непогано, але якщо б ми пішли трішки нижче, це було б добре, тому що не хочеться на такій ноті завершувати відео. Дуже не хочеться, що зараз в кінці, на останніх секундах, не вистачить декілька пунктів до закриття угоди в прибуток, і залишається 3, 2, 1. Ну, я вам скажу, доволі таки небезпечно, і пощастило, що в кінці ось не було ніяких імпульсів. Хоча починали ми ось з цього, а завершили ось цим. В цілому дуже непогано, баланс вже 32 тисячі 912 гривень, щоб ви не думали, що це якась там склейка і так далі. Я вам показую ось історію угод, 6 жовтня, дві угоди є, 32 тисячі на балансі вже є, і рухаємося далі. Але, друзі, хочу вам зараз нагадати, що так торгувати – це дуже тупо. Не треба так торгувати, тому що це дуже небезпечна торгівля, вона порушує всі правила, і це не є правильно взагалі. Тобто це ризиково. Така торгівля, я записую просто ось під час відео, більш розважальний і цікавий такий для мене експеримент, чи вийде мені заробити. Тобто я і так, і так куплю собі цей iPhone, але ось цікаво, чи зможу я його купити по факту за 10 тисяч гривень. Ну, тобто на балансі вже 32 тисячі 912 гривень, і залишається, виходить дві угоди, да, якщо не помиляюсь. Тобто зараз, якщо я зайду на 32 тисячі 912 гривень, в мене буде 57. Ну і в цілому далі мені не обов'язково буде заходити на 57, да, тому що це буде вже забагато, але Ну, 100 тисяч рівно буде. Ну, в цілому буде непогано, але подивимось, що зараз буде взагалі ще угода. Добренько, починаю шукати далі. Так, друзі, ну що, знайшов ідеально впевнену на перший погляд угоду. Можу спробувати зайти до 13:15. Давайте я зайду зараз, щоб точку входу не прогавити. І далі вам поясню. Дивіться, по RSI все дуже просто. Ось дві попередні угоди ми заходили від зони перекупленості, коли актив вже був перекуплений. Зараз актив перепроданий. Доволі таки низько ми опустилися. Тобто зараз, якщо ми, ну, якщо там маркетмейкери, да, великі гравці на ринку почнуть підкупати актив, він буде рости вгору і з 32 тисяч буде на балансі 60 тисяч 558 гривень. Тобто вже в цілому з 10 тисяч на балансі побачити 60 за, ну, скільки це відео йде, я не знаю, там, ну, зараз третю угоду довго шукав, але треба було прям впевнено, ну, хвилин там 10, нехай скажу так, торгівлі. Це буде прям дуже-дуже добре. Але наперед не забігає, точка входу, до речі, крута, рух вгору вже почався, але залишається ще цілих півтори хвилини. За півтори хвилини на ринку все може змінитись, але подивимось. Ну, 60 тисяч на балансі з 10 побачити круто. Але, знову ж таки, ціль 90, ну навіть 100 краще зробити так, щоб точно купити нормальний телефон. Ось, і прямо сьогодні. Хочу прямо сьогодні, 6 жовтня, коли записую це відео, да, жовтень, я забув вже який місяць. Це було б добре, ладно, окей, все, хвилина, дивимось прискорене і сподіваюся, що це буде плюс. Так, друзі, залишається 20 секунд, тобто ця угода, я вже впевнений там на 99%, що буде плюс, але ось остання угода, вона буде найнервовіша, тому що це останній крок, який, ну, вирішить все. Тобто або баланс буде 0, або 100. Ну, в цілому, блін, вже 60 тисяч круто. Тобто, насправді, якщо б я не записував це відео, я б вже собі вивів і з кайфом поїхав вже зараз в магазин. Але я хочу прям з 10 тисяч, щоб зробити 90. Зараз 60 вже є. Давайте покажу вам також історію угод, щоб ви не думали, що тут щось там обрізалось чи ще щось, просто довго шукав угоду. Ну, ось три угоди є: GBP USD, USD CHF та Єврокад. Залишається остання угода. В цілому я можу зайти зараз в угоду, я ось так подумав, на 50 тисяч. Тобто буде чисто прибутку 42, і, ну, в цілому буде якраз. І якщо буде мінус, то в мене залишиться 10 тисяч з того, що я і починав. В цілому це буде нормально. Якщо я зайду зараз на 60 тисяч, на 60 тисяч, то буде 111. На 111 це мені треба 100, тобто на 50 буде нормально в цілому. Ладно. Я не хочу готуватись к найгіршому, тобто зараз буде плюс, треба ось так думати, треба ось так мислити, але ось треба знайти ось по єврокаду, дивіться, до речі, чітко, чітко ось RSI зараз чітко відпрацьовує останнім часом. Добре, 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 ну треба зараз знайти ще одну угоду. Чим я зараз і займусь. Ну що, друзі, вирішальний момент, ідеальна угода. Я зараз шукав, ну, просто ідеально. Подивіться, як ми по RSI опустилися максимально низько. Тут навіть якщо брати теханаліз, є рівень, дуже непоганий, але зараз орієнтуюсь тільки на RSI. До 23-ї хвилини на 50 тисяч вгору в угоду заходжу. І це буде вирішальна угода. Якщо буде плюс, то скільки буде? 91 тисяча 910 гривень. Якраз баланс буде 100 тисяч гривень і ціль буде виконана, але Але подивимось, є ще 2 хвилини. Точка входу, тільки що хотів сказати, що крута, але ми зробили імпульс. Ладно, 2 хвилини, очікуємо. Так, друзі, ну що, залишається 15 секунд. Я дуже пишаюся. Я дуже пишаюся цим відео, тому що, ось, знаєте, я в телефон, як я вже сказав, і так, і так купив, але по факту він мені обійдеться всього-навсього в 10 тисяч. Ай, шикарна угода, 10 тисяч гривень. Історія угод є, баланс, зараз побачите, залишається секунда, плюс 91 тисяча гривень і баланс 101 тисяча 968 гривень і 8 копійок. Я не буду робити там влог, як я їду з телефоном, розпаковку і так далі. Просто ось зараз поїду. По-перше, виведу, я думаю, що десь, не знаю, скільки сьогодні, що у нас понеділок, ну десь там 2-3 години знадобиться, щоб це вивести. Виведуть, поїду в магазин, куплю і просто вам вже з машини підзнімлю, як я там знімаю ці всі пленочки і так далі.
Так, все, друзі, як і обіцяв, забрав, вам знімаю. Не знаю, чи подобається мені колір, але ціль виконана. Ну, під машину, до речі, красиво. Все, друзі, ціль виконана. Дякую за перегляд. Нагадую, що всі корисні послання є в описі під цим відео.